Всім, всім, всім привіт! І сьогодні буде обзор на мій аккаунт у Red Ball чотири. Це м, тут у мене все пройдено, у мене ні, е, як ви замітили, ні одного нема сі, як серебряного. Ну, по часу я можу навіть пройти оцього боса. У мене є майже всі м'ячі, тільки крім помідора. Ну нічого, мені дуже сильно подобається апельсинчик. Я можу даже вам заспідранити одне хп. Блін. Що це за контакт? Ладно, давайте. Проходимо. Спідран, короче, у нас буде. Одне хп спідран. Давайте скоро, ще треба пару йому знести, бо це буде спідран одного життя в Red Ball чотири. Бос. На тобі. Блін, ви бачили? Як це пропало? Треба буде зараз спасти від цього так. Шарика. Ну, це буде для мене чуть-чуть дуже тяжко. Як чуть-чуть? Дуже, дуже тяжко. Тут треба завоювати <clears throat> три ключа. Це я і спас і всім пока-пока.